Не вистачило голосів. Верховна Рада не змогла ухвалити звернення до президента щодо посмертного надання звання Героя України мовознавиці Ірині Фаріон. За проголосували тільки 189 народних обранців. Група нардепів, яка подавала звернення, просила надати Ірині Фаріон найвищу державну нагороду за вагомий особистий внесок у розвиток української державності та відзначити її орденом посмертно. Проте ініціатива не знайшла достатньої підтримки у сесійній залі. Під час голосування за попередню підтримку рішення за проголосували 199 народних депутатів. Однак, коли питання поставили на голосування власне вже про направлення запиту до глави держави, кількість охочих підтримати таке рішення зменшилася. Більшість з тих, хто не голосував, «Слуги народу» і колишні представники забороненої ОПЗЖ не натисли кнопку «за», зокрема 6 нардепів зі Львівщини. Мар'ян Заболоцький, Андрій Герус, Євген Петруняк, Остап Шипайло від «Слуги народу», Сергій Власенко з партії «Батьківщина» та Андрій Кіт з депутатської групи «Довіра». У переліку нардепів, що не віддали свій голос, і п'ятий президент України Петро Порошенко, Наталія Піпа та Мустафа Джемілєв. Вони й низка інших обранців й зовсім пропустили голосування. Тим часом донька Ірини Фаріон Софія Особа прокоментувала голосування у Верховній Раді і заявила, що опускати руки вони не будуть. Натомість далі вимагатимуть для Фаріон звання героя.
Я сьогодні скажу цитатою мами: малі ніколи не осягнуть велике. Бандері також не дали звання Героя України, як ми всі знаємо. Ми будемо боротися, і багато хто з українців вважає Ірину Фаріон Героя України. Тому до перемоги.
Раніше електронна петиція до Кабінету міністрів про надання Ірині Фаріон звання Героя України посмертно набрала необхідні 25 тисяч голосів. Автори петиції зазначали, що мовознавиця багаторічно укріплювала позиції державної мови, а своєю працею зробила значний внесок у збереження української державності в умовах постійної культурної й інформаційної експансії РФ. У відповідь на петицію Кабінет міністрів роз'яснив, що звання Героя України надають тим громадянам, які здійснили визначний геройський вчинок або визначне трудове досягнення. Тоді, 28 лютого, Львівська ОВА попросила президента України Володимира Зеленського надати мовознавиці Ірині Фаріон звання Героя України посмертно. Софія Фанко, телеканал НТА.